Невтішна статистика – 310 випадків захворювань на гострі кишкові інфекції з початку епідсезону та майже 1000 від початку року зареєстровано на Черкащині.
Ці показники на 20% перевищують торішні, розповів під час брифінгу генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Володимир Папач.
Найбільші показники захворюваності на гострі кишкові інфекції реєструються в місті Черкаси, де зареєстровано 452 випадки, що складає 45% від загальної кількості випадків в області, в Ватутінській, Уманській, Катеринопільській, Жашківській територіальних громадах. Більше половини захворілих – діти.
Переважають гастроентероколіти, почастішали випадки сальмонельозу, каже посадовець.
В структурі гострих кишкових інфекцій продовжують переважати гастроентероколіти встановленої і невстановленої етіології, які складають 92% від загальної кількості. Зареєстровано 77 випадків сальмонельозу або 8% від загальної кількості гострих кишкових інфекцій, і по одному випадку шигельозу і вірусного гепатиту в Черкаському і районі і місті Черкаси. Найвищі показники захворюваності на сальмонельоз реєструються в Уманській, Звенигородській, Черкаській територіальних громадах.
Майже кожен шостий випадок захворювання на ботулізм в Україні зареєстрований на Черкащині. Порівняно з минулим роком занедужали вдвічі більше людей.
Станом на сьогодні у нас зареєстровано 7 випадків ботулізму із 8 потерпілими. В місті Черкаси, Черкаському, Уманському і Золотоніському районах. У 4 випадках цей діагноз був підтверджений лабораторно і були виділені типи Б і Е ботулізму. В інших випадках діагноз був встановлений клінічно.
Люди, які захворіли на ботулізм, переважно вживали в'ялену та копчену рибу домашнього приготування, а також консерви.
Було встановлено, що у 6 випадках випадки захворювання були пов'язані із вживанням в'яленої і копченої риби домашнього приготування. Двоє потерпілих вживали м'ясні консерви домашнього приготування, свинину тушковану і паштет із субпродуктів.
До всього існують ризики захворювання на холеру, тому спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб постійно відбирають проби води та моніторять виявлення збудників цієї хвороби.
Продовжуємо комплекс лабораторних досліджень, зокрема, досліджуємо воду поверхневих водойм і стічні води. Так от, в рамках цієї роботи з 1 червня фахівцями Черкаського центру контролю і профілактики хвороб відібрано і досліджено на наявність збудника холери 114 проб води відкритих водойм і 15 проб стічної води.
У 25 пробах води поверхневих водойм або в 22% від загальної кількості досліджених проб були виділені культури холероподібного вібріону.
Окрім Дніпра, у районі Черкас холероподібний вібріон виявлено у таких водоймах.
Місті Черкаси в районі пляжа Казбецький, з річки Тясмин в районі місць відпочинку у місті Сміла, Чигирин, Кам'янка, і з річки Гнилий Тікич у місті Звенигородка, із ставу Центральний в СМТ Маньківка, центральної водойми селища Драбів, з річки Вільшанка в районі міста Городища, з річки Росава в селі Степанці, а також на Осташівському і ставу міста Умань, і ставу села Городецьке Уманського району.
Повністю брифінг на тему профілактики інфекційних захворювань на Черкащині дивіться у програмі «У фокусі подій».